А почему він застряг, ж в іншому серії ж нічого з ним не було? Може, куди він поїхав, а у нього ж нема ноги? А звідки з'явилися ці обломки? З третьому сезону їх же ж їх не було. А як він міг зловити німецького танка Карла? Раніше існувала дрель без розетки? Ну це понятно, що він тобі знайде цього танка, ти ж покажи, як цей танк взагалі виглядає. Якщо тут тільки одні танки живуть, то звідки цей череп від БК? А як танк доганяє поїзда? А почому мотузка сама крутиться? А як вони мудрилися всі залізти в поїзда? А як вони опинилися всередині? А як він міг вилізти з маленького шелі? Що це в тебе таке за снаряд, що ти йому не міг нормально пробити? Там тільки що когось убили, він назад кудись поїхав. А як мотузка витримує танка? А наша танком ще рушниця, якщо не пушка мощніша, ніж рушниці? А почому ви не тоді укнули, коли поїзда хотіли захватити? Ну ти бачиш, на тебе є на те, що хоч хай він тебе убив. А почому ти з самого початку не міг це спользувати цього орудію? Ну почому ти стояв, дивився, ти думав, що він тебе не приб'є? І звідки ти знав, що не хоче построїти другу ка ве сорок чотири?
Советский бронепоезд с чертежом ка вэ сорок четыре и ресурсами едет на завод.
Не тільки вони ж гроші забрали, вони навіть ж вашого охранника завалили. А звідки тут обломки появилися? А почому він став на гусениці, якщо він мав головою вдаритись об землю? А як він так швидко їх знайшов? А чого ви стріляли наверх, якщо він знизу? А чого ти з самого початку не міг випити? Ти міг його легко убити його. А чого спереді тільки їдуть слабкі танки? Ну ви ж робите, чого ви не можете просто від'їхати від них? А чого ти так довго ждав, не міг зразу пустити ці ракети? А що це зробили стіну? А як він так сильно міг його так кинути? А почому ззаді всі пусто, вони ж там воюють, їх навіть немає їх там. А куди пропала царапина?
Пойдем, пойдем.
Може, ти від'їдеш, тому що ти бачиш, яка вона здорова, вона може тебе легко вбити. А як він міг зробити таку хвилю, якщо він здоровий дуже? Ну танки зроблені з металу, почому у них всередині кістки знаходяться? А де ділася труба, де він того разу застряг? А як він розвернувся?
Вижу его.
А почому в німецькій поїзді немає танків? А як воно може так спати, воно що, нічого як стріляють чи що? Інтересно, а де ділася та вже пушка? Ну навіщо ти перевіз біля ка ве сорок чотири? Ти ж розумієш, що там рати стоїть? Ну, звісно, ви їм нічого не поможете, тому що ваші снаряди, ви не можете їх навіть їх прибити. Почому ви з самого початку не могли включити, коли вони ще були спереді? А як він міг навіть вижити, навіть снаряд його не поцарапав? А як він міг вибрати з цієї коробки? Ну яким можна таким бути сліпим? Ви ж бачите, як він дуже під- сильно підбитий. А як ти так міг приєднати телефон до себе? А чому його з самого початку його не визивали? А як він міг челище зловити і навіть міг його плюнути? А чого ти не можеш позвати підкріплення?
А як хмари швидко появилися? Кріплення таке маленьке, що тут навіть є майстерня. А за що він все вчепився, цей кранік? Він не до кінця все розказав, але все рівно генерал все поняв і навіть відправляє їх.
Хорошо, но на всякий случай возьми с собой шарлатана.
А звідки появилися держателі, якщо ми з самого початку їх навіть не було видно? А раніше колись були салюти? А він що, їде на воздуху?
Ну все, будешь как
Як даже бронепоїзд міг не побачити, якщо він спереді їде? Странно, вони щось неправильно падав, але в іншому кадрі все було по-іншому. Ти що, на воздуху стоїш? А як він стріляє, якщо там навіть не видно його пулемета? Ну чого ти на нього дивишся, ти що не можеш уклонитися? У тебе ж вісім пулемета, ну ти навіть не можеш попасти в одного самольота. Ну цього ти сразу попав, а як іншого ти не міг попасти. А наш ти залетів прям її пасть? Якщо рати всіх перебив, почому у нього навіть нема ніякої царапини? А звідки вже появився у нього щиток, з самого початку його не було? Куди пропало його щиток? Почому ти не кинув прям її башню? По гусеницю стріляй, по гусеницю стріляй! Ну яким можна таким бути сліпим, навіть не можна побачити їх. А почому цар з самого початку не міг гукнути цього Менделєєва? Почому воно так криво нарізано, якщо воно мало бути рівне? Як вони тут взагалі живуть? Без города, без забору, без трутів, без світла, як вони тут взагалі живуть? А хто в керниці тримає масло? Ви що думаєте, що каблі можуть легко прибити метал? Ну ви всі рівно можете назад поїхати, що там такого? Ну гусеницям треба стрибати на нього, буде так лучше. А як ви засунули в палатку? Чого ти кричиш, ну роби щось? А чого ще в нього колеса самі рухаються?
Генерал, нам пригодятся его детали.
А чого ти раніше не приїхав, не спасав свого друга? Почому ви не можете йому допомогти, бачите, він сам страдає? А на що ви очі поміняли? З ними все ж було хорошо. А як з ка ве сорок чотири раніше, то ти не міг отак зробити, а як з цим то ти сразу можеш. Може, ви поїдете, а не будете дивитися? А почому ти з самого початку не міг її кинути? А хіба ракета не бістріше, ніж самольота? Який це в нього такий зір, що він так швидко все бачить? Як це він з першого разу попав? Як це він свою башню так міг опустити? Ти погано чув, він сказав, що у нього тисячу башню, а у нього видно тисячу башню. А що робить цей танк? Він же стояв біля здання. Треба було йому дати в башню, а не взаді. А чого він здох? Він ж мав бути живий. А звідки він знає, які вражеські танки, які хороші є танки? Інтересно, як він може розвернутися? Інтересно, як стріла може пробити танка? І як він ще його не бачить, тому що у нього ззаді ще маленька камера. А як вона швидко розвернулася? А як він міг лишитися живим, якщо прям снаряд прям йому летіло? Т сорок два завжди время був з Левіафаном і навіть нікуди його не посилав. Якщо ви їдете на таран, треба його спочатку з гусениці підбити. Ну чого ти дивишся на нього, підбий йому пушку. Від чого він помер, що він дав йому на таран і все? А почому мій робот може моргати? Ти думаєш, що є американські рати, ти думаєш, що існують?
Ты что, не видишь, это американец? Я его знаю.
Цьому танку забули зверху намалювати гусеницю.
І чого ви не стрельнули в портал і хай відірвали його на два частини? Ну ви бачите, що ззаді вас портал знаходиться, він же ж може вас пихнути ззаді. А почому ти її не відправив, коли ка ве сорок чотири захватив вашу базу? А чого ти таке га зараз говориш, а в поїзді як були, ти не міг розказати? Ну ти бачиш, що ліфт дуже старий, ти думаєш, він буде робити ще? А як він мудрився дістати динаміт? А звідки ти знав, що тут є зараз тут поїзд?
Тебе.
Він ще вам не сказав, який саме поїзд предатель. Ви що, хочете вбитись від нього?
Встать.
Чого це пушком не можу її дістати? Ти ж німецький якось діставав. То чому ти стріляєш йому прям в лоба? Чого ти не стріляв в кріплення, хай відсоєдинився від вас? Ну ти бачиш, що я з тобою зробив, ти думаєш, ти його вб'єш? Чого ви дивитесь? Дайте якийсь їм приказ. А що ти робив, палатки, не міг спасти свого друга? А нього що, всередині є телефон?
Вас понял, генерал родился.
А чо здалека так почти чітко все видно і дуже все здорове? А як він мудрився так збоку потонути, прям дивиться на нас? А чого лід не витримує маленьку машину, а здорово витримує? А за що ти хочеш схватити? А як німці мудрилися ззаді появитися?
Бой.
І як ти міг ще вижити після рати? А звідки ти знав, що там буде Левіафан? Ну роби щось, ну чого ти став дивитися на нього? А чого ти так слабо йому броню пробив? В тебе ж здорова пушка. Ну цер не подумай, ну ти ж йому нічого не зробиш. Може ти поїдеш, сховаєшся, ну ти ж йому спеціально піддаєшся. Ну це був твій сон, ти думаєш, що таке реально буде таке саме. А чого не всі стоять, навіть нічого не роблять? Він до нього їде спереді, но слідуючий кадр вже їде ззаді. А чому йому показують збоку, якщо має показувати ззаді? Странно, но в третьому сезоні ця зірочка не було там. Ну рати вже мав давно очухатись, но тільки його щось нема. Ну чого ти тупиш, ну в тебе ззаді є ж маленька камера. Ну додумайся, стріляй по гусениці.